Все, дивіться. Свіжий гонний слід зайця, друзі. Тому що цілу ніч ішов сніг, аж під обід перестав. І дивіться, все свіжесенький слід. Зараз постараємося по ньому пройтися, куди він нас приведе. О, все, дивіться. <laughs> Воно пішов, пішов, пішов. Ох і зайцюга. Ох і здоровенний. Я що вам казав, друзі? Бачите, щоб була рушничка, трофейчик був би б наший. Тільки знайшов, буквально зайшов 5 хвилин. Ось дивіться. Оце я його підняв. Ось. Зараз все подивимося, як він дурив. Дивіться, все, йшов він, бачите? Ось, о, ось він вже, зараз, хвилинку. Ось він дійшов сюди, мостився. Бачите, хотів тут зробити льожечку. Потім ось зробив скидочку і пішов ось сюди в кущі. Зараз я попробую зайти туди. Тут акація все. Ну, заєць добрий. Добротний заєць ось сюди. Бачите, де? Все, він зараз. Опа, зайдемо сюди. Все, він дивіться. Все, раз. Пригав. Ага, ось він. Він оттуда і все. Дивіться, де він. Щас. О, геть які дебрі заліз. Де лежав. Ось. Дивіться. Бачите, де лежав. Воно, це він ось тут присідав. Воно. Ось він. Зайцюган. О! Воно, дивіться, бачите? Ото він там і влігся. Свіженька льожечка. Все, він пішов, друзі. Зайчик. І оце він ось пішов уже отсюди. Ось. Ну, не сильно я б сказав, що він так і поспішив. Потихеньку, ну пішов.
Друзі, сидить. Сидить воно. <laughs> Ви дивіться, скільки я тут хожу. Минути дві розповідаю вам, де він лежав, де його скидка була. А він сидить воно. Зараз постараюсь підійти до нього. Щоб була рушниця, ну, метрів 30 сидить. Щоб була рушниця, я б його достав би. А, пішов, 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 пішов. Ух, і здоровий. Бачите, друзі, те, що стоїло і доказати. Те, що я і говорив, що сніжок ішов у нас цілу ніч, часов в 11, біля 12 години практично в обід завершився сніг. Ось така ось погода, бачите, ось. Краса така. Да, сніжок. Ну, будемо говорити, як чистий білий листок. Кожен відпечаток сліду на ньому, це все нам вказує, куди, де, який звір, куди пішов, в якому напрямку. І тут я практично тільки зайшов, ну, 5 хвилин максимум. Знайшов свіжий слід, і він мене привів практично знову метрів 10. Від мене піднявся заєць. І вже до такої степені вони не ляканий, що відійшов метрів 30 і в ліску сів. Ну, в лісі, звичайно, камера не передасть. Ну, підйом, я думаю, що камера повинна зафільмувати, як я його підняв. Так що якось так, друзі. Є дич в мисливських угіддях, відроджується, і це радує. Так що отак. Дивіться, друзі. <laughs> Ось зайчик, той, що я підняв, воно в тому ліску, будемо так говорити. Ну, там зарослі просто терновника. І ось дивіться, йшов я хотів по сліду, і він вийшов на дорогу і пішов назад. Бачите? Ну, якщо на практиці все правильно доказує, що заєць робить круг і вертається завжди, лягає на тому самому місці, практично, де він ізначально був піднятий. Ну, зараз подивимося, як це на практиці доказує нам. Зараз я пройдуся по цьому сліду, куди він нас приведе. Все. Бачите? Ось. Він не швидко йшов. Зараз підемо подивимося. Так, ось дивіться, що треба було доказати. Ось заєць зробив здвойку, дивіться. Бачите, ішов, ішов і зупинився. Зробив здвоєчку. Десь должна бути скидка його тут. Тут немає. Ось все, дивіться. Ось все скидка, дивіться. Ось все. Зараз подивимося, куди вона приведе нас.
Приведеться скидочка. Вертається практично заєць на те саме місце, де я його підняв. Зараз подивимося. Оцей слідок. Оце він ось, бачите, не спіша собі. І він ось, дивіться. Він тут пробував. Це я йшов, ось по дорозі говорив. Щоб не говорив, то я б на нього вийшов би, дивіться. Ось він вже був приліг обратно, дивіться. Бачите, де льошку зробив. Ось. <laughs> Обратно лежав. І це я ось буквально від дороги, ну, метрів 20. І це я говорив і його голосом підняв знову. Думає, що таке, вже третій раз мене піднімають. Да, ось він піднявся. І ось він пішов. <laughs> Ось його слід. Да. Ось його слід. А ось дивіться. Дивіться, бачите? Ось мій слід. Дивіться, це цей, що я йшов по ньому перший раз. І підняв його в оцих воно кущах. Воно прямо в оцих кущах. І дивіться, бачите, зробив петлю і повернувся на той самий слід. Да, і ліг практично в тому самому місці. Так що, друзі, практика доказує, що заєць, якщо він піднятий, не ляканий, не стріляний, він можете сісти, <laughs> посидіти 10-15 хвилин, і він прийде прямо до вас. Або в радіусі 15-20 метрів біля вас знову ляже. Так що якось так, друзі. Заєць десь лежить в цьому п'ятачку, тому що я обійшов тільки що кружка. Цей лісок, вихода не було його. Ну що, друзі, не став я далі його тривожить, цього зайчишку. Хай живе. Він вже привик, бачу, до людей, що він вже не тікає далеко вже. Ну, що я можу сказати одне. На практиці підтвердилася теорія, так як я й говорив, ще раз повторюю, що підняв я зайчика в одному місці, я показував, де в яких В чагарниках, де були зарослі терну. Практично він пройшов метрів 100, звернув на чисту дорогу, вийшов на дорогу автомобільну. Я його сліди виявив, по цих слідах пройшовся, замітив його з двойку, потім скидку, і практично через 50 метрів він знову зробив одну льошку, другу. <laughs> І почув мій голос і піднявся. Я його бачив, звичайно, ну камера не передасть, далеко було. Я ж кажу, звичайно. Потім піднявся, ще раз його підняв, обійшов ліс, п'ятачок невеличкий такого лісу. Куди західні сліди були, виходу не було, кружка обійняв. Підняв я його знову, і він ось вихідний слід, і він пішов в ліс, на горба туди, хай собі бігає, не буду його, хай влягається, відпочиває вже. Так що якось так, друзі. Все, всім пока, всім удачі, миру і добра. До зустрічі на каналі.